Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо говорити про геометричну прогресію. Що ж таке геометрична прогресія? Це послідовність відмінних від нуля чисел, кожне з яких, починаючи з другого, дорівнює попередньому помноженому на одне й те саме число. Дивіться, перед нами зараз є геометрична прогресія 3, 6, 12, 24 і так далі. Кожен наступний її член, дивіться, вдвічі більше, ніж попередній. Да? 3 множимо на 2 – 6, множимо на 2 – 12, множимо на 2 – 24 і так далі. Ось це 2, да? Називається знаменник геометричної прогресії. Його можна знайти, якщо будь-який член прогресії, починаючи з другого, поділити на попередній. Отже, зараз знаменник нашої геометричної прогресії дорівнює 2. Наприклад, буде у нас ось така прогресія 4, 12, 36 і так далі. Що ми бачимо? 4 множимо на 3 – 12. 12 множимо на 3 – 36. Отже, тепер знаменник нашої геометричної прогресії дорівнює 3. Як ми можемо його знайти? 12 поділимо на 4 або 36 поділимо на 12. Отже, що треба зробити? Починаючи з другого, поділити на попередній. І дуже важливо знати формулу n-ного члена геометричної прогресії. Ось ця формула. Bn не дорівнює b перше множимо на q в степені n-1. Q – це в нас знаменник геометричної прогресії. Отже, наприклад, якщо будемо шукати другий член, у нас буде b друге дорівнює b1 множимо на q в степені 2 мінус 1 q в першому степені. І давайте зараз з вами попрацюємо письмово разом зі мною. Номер 765. Знайдіть 4 перших члени геометричної прогресії bn зі знаменником q, якщо. І перше. B1 у нас зараз дорівнює 10, Q дорівнює 2. B перше ми знайшли. Далі, B друге. Працюємо за формулою. Що нам треба зробити? B перше помножити на Q в якій степені 2 мінус 1 в першій степені, тобто просто Q. Що це в нас буде? B перше 10 множимо на Q 2, це в нас буде 20. Далі знайдемо b третє.
Це b перше множимо на q в якій степені? N-1, да? 3 мінус 1 в квадраті. Отже, це буде у нас b перше 10 множимо на 2 в квадраті. Це буде 40. Звісно, для такої простої прогресії ми можемо знайти, не знаючи навіть формулу, да, її члени. Ми розуміємо, що якщо перше у нас 10, а знаменник Q, тобто множимо на 2, 20, множимо на 2, 40, множимо на 2, 80. Нам потрібно було знайти перші члени геометричної прогресії, перші 4. Ось ми знайшли їх, перші 4. Але ми з вами будемо відпрацьовувати формулу, да? Щоб ви розуміли, за якою формулою працювати. Отже, давайте попрацюємо з другим. B2 дорівнює B1 множимо на Q. B1 у нас в другому мінус 20, Q у нас 0,1. Що це у нас буде? Мінус 2. B3. B1 множимо на Q в квадраті. Дорівнює. B1 у нас мінус 20, Q 0,1 в квадраті. Це буде 0,1. І множимо на мінус 20, отримаємо мінус 0,2. І четвертий член знайдемо b4 дорівнює b перше, множимо на q в степені 4 мінус 1 в кубі. Мінус 20 множимо на 0,1 в кубі, і ми отримаємо мінус 0,2. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу, бо я зараз витираю дошку і будемо записувати третю задачу. Отже, тепер у нас b1 дорівнює мінус 5, q дорівнює мінус 3. Отже, другий член b2 дорівнює b1 множимо на q в першому степені. B1 мінус 5 множимо на мінус 3 в першому степені. Мінус на мінус дасть нам плюс, 5 на 3 – 15. Третій член цієї геометричної прогресії b1 множимо на q в квадраті, да, 3 мінус 1 – 2. Мінус 5 множимо на мінус 3 в квадраті. Мінус 3 в квадраті – це 9. Мінус 5 множимо на 9, отримаємо мінус 45. Четвертий член геометричної прогресії дорівнює b1 множимо на q, 4 мінус 1 в кубі, мінус 5 множимо на мінус 3 в кубі. Так, по-перше, мінус в кубі буде мінус. Отже, множимо мінус на мінус, буде плюс. Буде у нас відповідь додатня. Далі, 3 в кубі – це 3 на 3 – 9, і ще на 3 – 27. 27 множимо на 5. 20 на 5 – 100, 7 на 5 – 35, 100 плюс 35 буде 135. Четверте. Перший член 8, різниця Q знаменник, да, дорівнює 1 друга. Отже, B друге дорівнює B перше множимо на знаменник геометричної прогресії на Q. B перше у нас 8, множимо на 1 другу. Це буде 8 других, 4. Знайдемо третій член B третє дорівнює B перше множимо на Q в степені 3 мінус 1 в квадраті. Отже, 8 множимо на 1 другу в квадраті. 1 друга це 1 друга в квадраті – це 1 четверта. 8 множимо на 1 четверту дорівнює 2. І четвертий член цієї прогресії b перше множимо на знаменник геометричної прогресії в кубі. Да, 4 мінус 1 буде 3. Отже, буде 8 множимо на 1 другу в кубі. Дорівнює. 1 друга в кубі – це буде 1 восьма. 8 множимо на 1 восьму буде одиничка. Отже, завдання ми з вами розв'язали. Не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу і допишіть. Наступний номер, виконуємо його теж письмово, номер 767. XN – геометрична прогресія. Х перше дорівнює 1 32, Q, знаменник геометричної прогресії, дорівнює мінус 2. І будемо шукати другий, п'ятий, восьмий і катий член цієї геометричної прогресії. Отже, х друге дорівнює х перше множимо на q.
Х перше 1 32 множимо на мінус 2. 2 і 32 скоротимо на 2, це буде мінус 1 шістнадцята. Знайдемо п'ятий член цієї геометричної прогресії. Х перше множимо на q в степені 5 мінус 1 – 4. 1 32 множимо на мінус 2 в четвертому степені. Мінус в парному степені буде число додатнє. Отже, що у нас буде? 2 в четвертому степені, 2 на 2 – 4, і ще на 2 – 8, і ще на 2 – 16. Отже, буде 16 32, скоротимо на 16, буде 1 друга. Восьмий член знайдемо. Х перше множимо на q в степені 8 мінус 1 – 7. Отже, 1 32 множимо на мінус 2 в сьомому степені. Мінус в непарному степені буде мінус. Да? Отже, буде перед відповіддю стояти мінус. Не забуваємо про нього. 2 в сьомому степені. Що це у нас буде? Давайте можемо обчислити так, а можемо ще подумати, що 1 32 це у нас 2 в п'ятому степені. Отже, у нас буде 2 в сьомому степені, ділимо на 2 в п'ятому степені. Однакові основи степені віднімаємо, 7 мінус 5 буде 2, отже, буде 2 в квадраті 4. Х восьме дорівнює у нас мінус 4. І х кате дорівнює b перше множимо на q в степені k мінус 1. Що це у нас буде? 1 32 множимо на мінус 2 в степені k мінус 1. Завдання розв'язали. Ваше домашнє завдання дуже схоже виконати письмово номер 768. Прочитайте, будь ласка, параграф. Не забудьте вивчити формули. Працюйте. Чекаю на ваші роботи і бажаю успіхів!